Так, друзі, всім доброго дня. Це місто Миколаїв, разборка сільхозтехніки. Привезли ми два комбайни на розборочку. Це Дон 1500 Ашка. Ну, мотор тут вже стоїть МЗ 238 АКшний. Купляли ми його заради цього мотора, тому що тут мотор з дуже маленькою наробіткою. І ще один комбайн, я подойду до нього трошки позже. Це Dominator 106 з мотором Mercedes OM 422. Це вже другий у нас комбайн на розборку, 106 Dominator. Дивіться, саме головне хотів показати цей моторчик. Зараз я вилізу до нього. Так, ось наш моторчик. Все, є маркировка. На вигляд дуже симпатичний. Продаємо ми його повністю в комплекті. Воздухана нема, воздухан снятий. Якщо треба, дамо воздухан в комплекті. Ось такий моторчик. Так що, друзі, кого цікавить, приїжджайте, заводьте його. Ні, ми можемо завести. Мотор продається в першій комплектності. Так, далі є ще комплект гідростатики. Кого цікавить, може купити на нівку. З цього дона ми вже продали її. Людина дала завдаток, ми вже знімаємо її. Так, дивимося. Колектора геть сухенькі прям. Аж не віриться. З цієї сторони так само. Нічого не тече. Це датчик давлення масла. Так, ідемо на низ. Є ще тут пару шківів. Ступиці ми так отрізали, бачите. Бортові так само. Це ми зробили, щоб ми був в габариті.
Кстати, прийомний бітер теж вже завдаток дали за нього. З цієї сторони є домолот. Варіатор вітру. Кстати, є січкарня від нього. Кстати, я потім добавлю відео, як він їхав ще, як він був ціленький. Тоже добавлю відео, подивитись. Ось з нього ще є запчасті. Ми ще не встигли розложити. Зараз я вам покажу домінатори. Ось це ще перше, я його показував раніше. І ось друге. Ось теж недавно ми привезли його. У нього мотор ОМ 422 Mercedes. Мотор абсолютно робочий. Так що, кого цікавий моторчик, приїжджайте, дивіться, заведемо. Ті соленоїди навіть є все. Кстати, вони два з січкарнями. Сразу каже, резини передньої нема. Так що не дзвоніть, резини нема. На ньому є гідростатика, джойстик там ціленький, по приборкам там щось є ще. Все, варіатори. Кстати, радіатор ціленький. Він, кстати, теж після обстрілу. Тут мотор ЕМЗ 236, але він пробитий після обстрілу. Так, від них ще є жатки, зараз піду, покажу їх теж. Жатки там, конечно, після обстрілів. Так, я забув сказати, що він ще роторний все. Є задня балка, ступиці, диски є. Фаркопчик даже є. Так, ідемо дивитися жатки. Так, ідемо дивитися жатки. Я камеру не буду виключати. Так, отсекатель пыли це вже теж завдаток дали. Людина з Кривого Рога, треба його відправити буде. Так, дивіться, є в нас колеса. Шина, дивіться, 425 на 75 R20. Блин, Мишелин. Обалденна резина. Не знаю, може процентів 40. Ну тут нема ні порізів, ні тріщин, нічого нема. Диск тут R20. Є пара така, ще одна є. Якщо когось цікавить, то дзвоніть. У нас тут, конечно, срач, сразу кажу. Год війни ми практично тут нічого не робили. Нічого практично, тільки завозили якийсь товар і все. Кстати, є привод коси МКШ, він з ремонту.
То що кого цікаве, є в нас. Є ось траки. Вони теж не нові. Вироботка є. Вони по 300 гривень, можемо почтою відправити. Так, Льоха вже закрив. Йдемо вокруг. Кстати, ще покажу, у нас є измельчитель. Це з Полісся 1218. Він 2011 року. Измельчитель. Сам вал та ножі в ідеальному стані. В ідеальному стані. Це з цього Полісся 2011 року, це він був як перевертиш і трошки зігнуло ось бокову частину. Ну, це можна подрихтувати, якщо когось цікаве. Блін, ну состояние у нього, сам вал, ножі як нові все. Так, є у нас така січкарня. Вона під ремонт. Шків з обгонною муфтою ми десь знайдемо. Тут десь один лепесток десь варений. Десь був він варений. У нас ще два измельчителя таких. Ось ще є одна січкарня. Ми їх віддамо по 15 тисяч під ремонт. Шків з обгонною муфтою ми не йдемо. Корпуса на місці. То що кому треба, приїжджайте, дивіться. Так, ідемо дивитися жаточки. От дві жаточки, вони, по-моєму, 6-метрові. Так, тут стоїть привод коси вже МКШ. Що там з ним? Ну, комбайни працювали до останнього. Тут уже карданний привод. Може, якісь цікавить комусь якісь зірочки. Коса, пальці, шнек. Сразу з нижньої жатки шнек. Він сильно простреляний. Ось все трохи видно тут. Я не знаю. Верхній теж там трохи простреляний. Може, хтось візьме собі під ремонт. Ось варіаторки, шківки якісь. Так, все, друзі, дзвоніть. Всім гарного вечора і мирного неба.